Франківська «Свобода» звітує. Минулої неділі у залі обласної філармонії відбувся звіт фракції міської ради про виконану в минулому році роботу. Перед цим франківці у фоє мали змогу ознайомитися зі стендом узагальненої інформації про роботу місцевих обранців. Також присутнім продемонстрували 20-хвилинний фільм про участь депутатів в Революції Гідності та АТО, про ремонт доріг, медичних установ та відкриття нових дитсадків.
Відверто про зроблене перед франківцями про виконану роботу виступили місцеві свободівці. Народний депутат Верховної Ради сьомого скликання Руслан Марцінків нагадав, основними здобутками політичної сили за торік є небачені темпи ремонту доріг у місті, а це майже 20 кілометрів, та розширення мережі дошкільної освіти, а ще ефективні енергоощадні програми. Утім, каже, без допомоги патріотів міста зроблене було б неможливим.
Ми в черговий раз звітуємо, йдемо до людей, тому що без підтримки громади, без того, що наша велика команда патріотів міста, ми би не змогли зробити тих дійсно багато справ, які сьогодні зроблені в Франківську.
На думку заступника керівника Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олександра Сича, публічність депутатів, яких обирають мешканці, потрібна не так обранцям, як суспільству загалом.
Ми всі красиво говоримо про Європу. Ми кажемо про те, що ми хочемо, щоб в тому числі і політичний процес був такий цивілізований в Європі. Давайте не тільки на словах, а на ділі всі будемо це робити. В Європі прийнято, що політична сила, депутат, чи то Верховної Ради, скажімо, парламенту, чи муніципалітету регулярно звітує. Ми просто намагаємося показати приклад того, як не тільки на словах популістично можна обіцяти якісь гори, мости, але виконувати це на ділі.
Івано-франківці зізнаються, результат роботи «Свободи» очевидний. Олег Лемчах визнав прорив у ремонті доріг.
Ну, мені ось я кажу, що особливо як водію, то приємно проїхатися по нашому місту. От буквально за декілька років відчутні зміни. Ну, ще би хотілося порадити трошки взятися за периферію, тому що, от, скажімо, навіть той самий Хриплин, там вже друга набережна колишня, там танкодром. От за це я хотів би сказати. Можливо, десь найближчим часом якось вишукати кошти, хоч зробити якийсь такий частковий ремонт.
Мешканка Франківська Лідія Храбатин відзначила роботу свободівців у проблемній дошкільній сфері, адже у різних мікрорайонах відкриваються додаткові групи у діючих дитсадках. Поряд з цим у місті будують кілька нових дошкільних закладів.
Депутати «Свободи», кажу, взагалі члени «Свободи» дуже багато роблять для Івано-Франківська. Вони, які зобов'язання вони свої приймали, вони ті всі виконують. І, наприклад, як я з своєї сторони розумію, для мене вони для людей працюють і на благо нашої держави, на благо України і особливо на благо нашого міста.
Також перед присутніми виступив парох села Криворівня отець Іван Рибарук. Він зізнався, приїхав до Івано-Франківська, оскільки стежить за життям обласного центру та командою «Свободи».
Це є нова генерація. І прекрасний для мене особисто новий зразок того, якою може бути міська влада.
І без сумніву, сьогодні міська влада Франківська є найкращою в Україні і по своїй відкритості, в спілкуванню, і по тій роботі, яку проводить.
До речі, депутати фракції «Свободи» єдині у міськраді, хто щороку звітує перед івано-франківцями. Ці ж обранці кілька разів на рік проводять виїзні прийоми громадян в округах.